Так, руки відривати від землі не можна. Тобто ви відтискаєтесь, якщо ви відривали руки від землі, або встали, або стали на коліна, то час закінчується. Руки можете тримати як завгодно, але краще тримати чуть-чуть ширше плечей ваших. Ноги так само можете разом тримати, можете трошки в сторони. У вас кут повинен дев'яносто градусів бути.
Вот отжимания это не мое вообще. Вот так мне вообще неудобно. Вот так я и пяти, наверное, не сделал.
Час пішов.
Надо было не останавливать.
Хвилина залишилась.
девятнадцать.
Щойно закінчили здавати фізо. Виявилось, бігаю я непогано. Здається, моя база, мабуть. А ось віджиматися треба повчитися лише двадцять разів. Прес тридцять чотири, це так середня. А підтягуватись я зовсім не вмію, але я думаю, до кінця курсу цей показник поліпшиться.